Показую рюкзак із шкіри Crazy Horse та канвасу. В даному випадку синім голубим канвасом коштує три тисячі шістсот, TARWA нуль нуль десять. Коротше, дуже класна тема. Е, Ніколи практично не показував, він, вони і так добре в нас продавалися, але все-таки маю показати. Дивіться, яка класна річ. Це величезний рюкзак, який має дуже виражене дно, зараз покажу, і тому він дуже місткий. О, завдяки отакій конструкції з отакенним дном ви сюди можете, образно кажучи, покласти півмішочка картопельки. Е, Доступний в різних кольорах е, канвасу, може бути шкіра різна, може бути повністю шкіри пошитий. TARWA нуль нуль десять, три тисячі шістсот, рюкзак з отакими от лямочками. Тут просто сумасшедша деталіровка. Подивіться, ось одна кишеня, друга кишеня передня, ще одна бокова кишеня, задня кишеня швидкого доступу до чогось необхідного. Ну і шлейки, окантовані шкірою, щоб не саталися, і м'якенькі. І оце сюди, це функціональна штука, сюди можна кріпити різні карабіни, ліхтарики, будь-що, що у вас на карабінах є, можна туди прикріпити. Шкіряна ручка також в комплекті. Оці ремені не потрібно кожен раз відкривати, це фальш-пряжки, ось відкрили, тут ще ліпучечка і тут канвасні затяжки. Все це відкривається діло ось таким чином. І у нас виходить ось така горловина, куди можна реально помістити півмішка картопельки. Тут є кишенька на блискавці для документів, ще є відділення для ноута, ось на ліпучці. А з цього боку у нас є кишенька на блискавці. Класна тема.